Вітаю, друзі! 28 жовтня авіація України нанесла 24 удари по російських окупантах. Підтверджено ураження 20 районів зосередження техніки та 4 позицій зенітних ракет і комплексів ворога. Друге. Сполучені Штати Америки надають Україні новий пакет допомоги на 275 мільйонів доларів. До нього увійдуть ракети до «Хімарс», це дуже нам зараз потрібно. Бити рашистів на правобережжі та знищувати їхні переправи. 2000 протитанкових засобів, а також 500 високоточних снарядів типу «Екскалібур». Це 500 вражених цілей важкої техніки противника, ну чи зосередження ворога. Так що це нам дуже на руку. 1300 протитанкових систем, 125 броньованих хаммерів та багато стрілецької зброї й антени для супутникових комунікацій. Третє. Норвегія ввела новий пакет санкцій, які обмежують товари та послуги, важливі для Російської Федерації. Також туди вмістила 7 організацій та 30 фізичних осіб. Четверте. Увечір п'ятниці в районі Каховської ГЕС пролунали вибухи в місцях зосередження російських окупантів. Чекаємо на список рашистів, що пішли на безперервний від лютого концерт Кобзона. П'яте. Я почув дуже слушну думку про те, що ми ладні померзнути зимою та посидіти без електрики, але перемогти. Бо як підемо на переговори, то програємо. Тоді половину з нас розстріляють, а половину вивезуть на Сибір. А там тепліше та світліше, ой, не буде. Шосте. Шойгу оголосив Путлеру, що часткова мобілізація на Росії закінчена. 300 тисяч чмобіків та пакистанських чорних пакетів готові. От тільки соняшникового насіння видавати не будуть. Сьоме. Мер Києва Кличко оголосив, що Київ отримав нові засоби протиповітряної оборони для захисту критичної інфраструктури. Це дуже добре. Столиця має жити та функціонувати. Восьме. Триває підготування українських військових на території Великої Британії. Підготовлений та мотивований піхотинець Вартує снаряду до Хімарса. Особливий акцент надається як військовому вишколу, так і психологічній готовності та наданню першої медичної допомоги. Дев'яте. СБУ в Миколаєві спіймали коригувальницю вогню. Спіймали при спробі передати інформацію про критичну інфраструктуру міста та розташування військової техніки Збройних сил України. Десяте. Генсек НАТО розповів, що Україна навчилася ефективно збивати іранські дрони. Відсоток збитих доходить до 85. 11. На початку листопада в Україну прибуде ще кілька систем протиповітряної оборони «НАСАМС». Чекаємо. А крім цього, на підході дрони «Камікадзе» Switchblade 600, які несуть 9 кг заряду. Літають на відстань до 40 кілометрів і легко знищують не то що легко броньовану техніку, а танки. А також на підході дрони українського виробництва з добрими характеристиками. Все це буде нищити техніку, а головне живу силу окупантів. І це радує. Друзі, підтримка ЗСУ – наші ліки не тільки від головного болю, а й від обезголовлення. Як страшно би це не звучало. Тому підтримуємо ЗСУ, чекаємо і пришвидшуємо нашу перемогу.